Доброго дня, сьогодні огляд з другого Грінвуду, з третьої черги. Я якраз іду від паркінгу, дивився, як там роблять <clears throat> фундаментну плиту, набирають. Та, ввелись ми в експлуатацію вже там днів як, я не знаю скільки там, 10 чи скільки. Попросили просто поки що відділ продажу не робити відео про те, що от ми ввелись в експлуатацію. Як ми в той понеділок планували, так ми і зробили. Тобто були нюанси, пов'язані з адресою. Ми переподавались на адресу, отримали букву Е. Тепер у нас буква Е буде. Що ще? Доробляють зараз техпаспорти. І сьогодні вже першу квартиру ми встигли передати. Там віднімали деякі квартири, які поки що не будемо передавати з двох причин. По деяких нема технічних паспортів, а по деяких квартирах є дещо доробити. І всередині. Це в більшості п'яті поверхи, там пов'язано то з дахом. І що хотів ще сказати? Хотів ще сказати нас про наступне. Давайте зайдемо зараз в якийсь під'їзд, щоб я вам показав, що там відбувається. Наступне хотів сказати про те, що о, тут вже дошку повісили, рахуйте, вже все готово. Що ми все ж таки не встигли тільки доробити плитку на балконах. Треба по технології все ж таки зачекати. Думали, вже тепло буде, ми зараз прямо швиденько почнемо її доробляти, але знов вдарили морози по ночах, щоб вона не відстрелила. Все ж таки <clears throat> плануємо її доставляти пізніше. Коли погода дозволить, кажуть, після 15-20 березня. Що зараз хлопці роблять? Сьогодні п'ятниця, в понеділок починають тестувати котельню, точніше підключення до котельні через теплопункт в третій черзі. Про що це говорить? Це говорить про те, що ми хочемо зараз прокрутити всі квартири технічним газом, щоб показати вам, ну, щоб подивитися, чи нема десь протікань, це перше. А друге, це подивитися, чи там все нормально працює, чи є там тепло, гаряча вода і все таке інше. І чому ми робимо зараз поки що це без людей, тому що щоб не позакривали люди квартири на верхні замки, і щоб ми вже їм віддали ті ключі, потім пізніше і не було ніяких проблем. Бо запуск, коли робиться, він робиться практично одночасно.
І ну, мається на увазі, там під'їзд цілий запускається, і там нема часу когось чекати, коли він там доїде. То на плитці там балкон можна і пізніше зробити. А тут насправді виходить, що так трохи не виходить. Що нового? Нового ви бачите, що з минулого огляду ми зробили вже такий половину об'єму бруківки. Тобто, от дивіться, до входу в другий під'їзд, в 11 секцію, от 10 секція, вхід нормальний, 11 секція. Ну, я думаю, що до вечора сьогодні теж вже достукають. Ну, от по пішохідці вже можна пройтись, а по проїзній частині, от бачите, виставили, я думаю, що сьогодні вже дороблять цю частину, тобто можна буде і сюди під'їхати. Сама складна частина лишається, це 12 секція, тобто до неї ми в будь-якому разі дорогу доробляємо, але по ній є нюанс, пов'язаний з тим, що ми не можемо до кінця поки що закільцюватись, поки не зробимо паралельну дорогу для нашої роботи ну, з подальшими секціями. Тому, ну, така от історія. Тобто 12 секцій буде трошки важче, тому що тут вони будуть тупікуватись, їм тут розвертатись треба, там все таке інше. Я думаю, щось придумаємо, але такий нюанс буде залишатись. Але до кінця травня точно доробимо, ще буде паралельна дорога, тобто дві паралельні дороги, там показую вам в'їзд. Правіше буде в'їзд на будову, а лівіше буде круговий об'їзд біля 12-ї секції. Ми закільцюємо тут дорогу і комплекс вже почне нормально функціонувати з усіма проїздами, дорогами і всім іншим. Що ще нового? По останніх поверхах робимо невеличкий там апгрейд по квартирах біля вентиляційних блоків, тому що у нас зібралася вже велика кількість запитів щодо того, що десь 10% вентиляційних блоків мають нюанси, вони починають плакати під час холодів, і ми зараз їх додатково там утеплюємо. Тобто останні поверхи отримають квартири з утепленими пенополістиролом вентиляційними блоками, що зменшить вирогідність їх виявлення. До сих пір, скажімо так, не маємо однозначної відповіді, як краще це виправити на минулих об'єктах, але поки що працюємо. Я думаю, що до якогось моменту ми до кінця цього року точно вже виробимо якусь концепцію і будемо вже тестувати її в грудні, в листопаді, коли там будуть перші морози. Бо я так розумію, тут вже ми нічого не встигнемо, вже скоро буде тепло і цього видно не буде. Ну, мабуть, все, що я хотів сказати на сьогодні, тільки про третю чергу, більше, в принципі, нічого нового не хотів вам розказувати, показувати. Краще вже накопити якийсь об'єм новин і вже видати вам в нормальному огляді. Ну а так, всім па-па. Блін, господи, забув головне сказати. З вівторка починаємо передачу квартир. І квартири передаємо, зараз вас будуть обдзвонювати. Самі прохання поки що не дзвонити, тому що будуть обдзвонювати наші менеджери і казати наступне, що Там, чи змінилися у вас якісь дані в паспортах, пришліть їх, якщо комусь треба доплата або навпаки повернення, то треба рахуночок. Ну і такі от інші моменти. Там таких кількість квартир невелика, але в будь-якому разі вони є, тому треба там трошечки на це зауважити. І по деяких квартирах ще немає техпаспортів, тому не дзвоніть всі, будуть обдзвонювати тільки тих, по кому є технічні паспорти. Вже перші 5 людей вчора обдзвонили. На сьогоднішній момент тільки одна передача зараз відбувається, чи вже відбулася. От. І далі з вівторка почнемо масово це робити, тому що якраз під'їдуть технічні паспорти, і ми вже будемо спокійно собі передавати це там в тих обсягах, яких нам потрібно. Тут у нас біля 100 з чимось квартир. Я думаю, що ми це закриємо питання за 2-3 тижні. За два, в принципі, отримують всі ті, хто хотів, скоріше за все, а третій тиждень це ті, хто там доїжджають, з-за кордону будуть приїжджати чи ще щось. І плюс одразу будуть під'єднувати до ОСББ, тим більше, що тут ОСББ буде то друге, яке у нас на Грінвуді, бо ОСББ це у нас не новостворене, а вже існуюче через те, що котельня на 10-12 секцію знаходиться на 7-9. Ну, якось так. Все, на мене надивились, на будову надивились. Всім до побачення, щастя, здоров'я, якісь питання пишіть, поки не дзвоніть. Починайте дзвонити з вівторка. Все, всім па-па.